Всім привіт! Вибрала такі гарні кабачки і хочу їх сьогодні законсервувати із кетчупом. Кабачки такі тоненькі, хороші, я їх помила і так буду нарізати кружальцями. Ось такими. Консервую в літрові баночки. На дно баночки кидаю по лавровому листочку одному. Любе перчинку додає перчинку. Я теж полюбляю. По шматочку. 2-3 горошинки духмяного перчику кидаю. На дно баночки нарізала отак грубенько цибульку. Я так люблю. По гілочці петрушки. Кожну баночку. Зонтики кропу кладу. Тепер в кожну баночку закидаю кабачки. Наклала ось такі три баночки. Чистий кип'яток закип'ятила і заливаю. Зверху прикрию рушничком. І все, засікла время 15 хвилин. Тепер буду зливати. Але ж мені треба поміряти цю воду. Мені ж треба літр води. А ці баночки знову накрию, щоб не простигли. Роблю маринад. На літр води видавлюю сюди кетчуп чілі в каструльку. Тут 150 грам цукру додаю. Це 5 столових ложок. 150 грам в мене. Все поважила. 2 неповні столові ложки, 30 грам солі. Закипів маринад, я сюди вливаю оцет 150 мл. Довожу до кипіння і буду наливати в баночки. Повну налила і закручую. Гарненько закрутила. А тепер перевертаю. Ось таку маю тут пеленочку і кладу на неї. А зверху прикриваю рушником теплим. Якраз розрахувала на 3 літрові баночки. І закручую. Це вже третя баночка. Ось яка красота в мене вийшла. Ну це ще й смакота на зиму, то що треба.